Лариса Куваєва вперше в житті виконує петриківський розпис на стінах будинку. Каже, що такі квіти традиційні для цього мистецтва, але для нас нині мають глибокий зміст.
От ми західні люди малюємо східні мотиви, і нам це все дуже рідне, близьке, ми ж всі рідні. Тут така різниця, хто де живе, і це наше все українське. І що от коли таке щось робиться навкруги, нам не потрібно падати духом, нам потрібно малювати, співати, творити, кожен своє робити, не падати духом.
Для чернівців цей орнамент нетрадиційний. І саме тому, каже художниця, зобов'язаний бути в самому центрі міста, на пішохідній вулиці, яку так люблять городяни і туристи.
Тут дивилися, що була така гама тепла. Я думаю, з дітками так подивилася, що такі червоні квіти і жовтим, воно ніби так сюди б підпасувало би. А коли вже почали малювати, навіть нам так сподобалося, що тут, подивіться, воно серединки мають бути, так? Вони жовті, виглядають як сонечка. І як ніби якось так, якби така гама захід сонця. Захід, захід сонця.
Юні помічниці художниці запевняють, вони намагаються не лише підтримати ідею єдності України, але й передати оптимізм та віру в мирне майбутнє.
Мені дуже подобаються ці квіти, кольори. Взагалі вони дають дуже гарний настрій. Я хочу цей настрій передати іншим. І віру, що все буде добре.
Ініціатор розпису будинку, в якому знаходиться художній салон, пан Віталій каже, що вони хотіли би прикрасити такими яскравими квітами ще декілька будинків поруч, але хочуть переконатися, що людям це до вподоби і що вони підтримують таку ідею єдності традицій.
Ще, ще один штришок, скажімо так, нашої сили показати, якщо так можна. Що ми разом і хочемо, щоб всі бачили, що ми разом. Щоб бачили люди, що воно є різне, не обов'язково там червоно-чорна вишивка хрестиком.
Поки художники творили, перехожі із задоволенням фотографували яскраві квіти та обговорювали новий вигляд будинку.
Мені цікаво, мені дуже цікаво. Я думаю, що і решта магазинів треба всі помалювати на Кобилянській.
Що тут такі красиві квіти, що хочеться якби на ту поляну проникнути.
Весело. Прикрашає будинок. Треба було давно так зробити їм.
Sehr schön, sehr, sehr schön.
Дуже гарно. Я до сліз люблю Україну.
Habe ich nie gedacht, ist so schön.
Прекрасно.
Very beautiful, very nice.
Якщо інші чернівчани підтримують ідею розпису вулиці Ольги Кобилянської, може й справді наступного року тут розквітнуть всі будинки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.